Тоді рухаємось далі. У нас далі ще продовження французької історії. Це наші дівчата, які тільки от в березні приїхали зі стажування. Вони були в іншому закладі, вони були в НО, в Центрі реабілітації функціональної реадаптації Андре Лаланда. Це наші Софіко Аракелян і Валерія, десь вона ж, напевно, є, Табачник. Лєра, ви тут? Так, бачу вас.
Так, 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 я тут.
Так, дівчата, я вам тоді даю право, щоб ви ділились екраном. Чи я можу, до речі, ділитися?
А можете ви, можете ви.
Ще не питання. Давайте, зараз буду я ділитися.
<laughs> Дякую.
Добре. Так, і вони розкажуть про свій досвід, і це також, я сподіваюся, стане заохоченням для всіх бажаючих. Долучайтесь, будь ласка, вчіть мову, і нам буде, нам, ми хочемо вас відправляти, щоб ви ці можливості отримували. Давайте.
Мгм.
Так.
Так, ми будемо старатися так коротенько, але змістовно, тому що багато хто з присутніх був вже на брифінгу, то чули та ставили питання, щось таке більш, е, більш детальне, більш організаційні якісь моменти, то так, будемо намагатися так змістовно, але коротенько. Е, Перш за все, дуже хочемо сказати дякую за в цілому, що це стажування стало можливим, тому що в-, ну, Валерія на третьому курсі, я на четвертому, мені здається, що це просто прям, я не знаю, perfect time для того, щоб кудись їхати. Ось ідеально, тому що, ну і також хочеться, щоб ми як молоді спеціалісти кудись виїжджали, чомусь навчалися і не мали професійної деформації у двадцять один. Тому якось так, да. Е, можна наступний слайд, будь ласка?
Да? Так, будемо
Угу. Так. Е, Лера, передаю тут тобі слово, можеш нам розказати, е, ну, в орієнтовні дати, коли ми були, ось що ми там спостерігали, та, і потім детально пробіжимося.
А, так, а, ми були на цьому стажуванні з десятого березня по двадцять восьме березня цього року, а, у місті Но, а, Франція.
Угу.
От, а, взагалом ми змогли поспостерігати за роботою команди реабілітологів і не тільки психологів, а й лікарів, а, фізіотерапевтів, ерготерапевтів, е, та багатьох-багатьох-багатьох інших. А, ми мали можливість з ними поспілкуватися завдяки нашій перекладачці, поспілкуватися з пацієнтами та поставити питання про їх роботу та дізнатися про їх методики.
Так, і загалом поспостерігати та поставити питання щодо кейсів, з котрими приходять пацієнти, так, так як це реабілітаційний центр, там були ампутації та травми. Ось, е, щодо психологічної точки зору, тобто тут ми Кажемо про прийняття свого нового тіла, ось, чи е, знову типу реінтегруватися у суспільство, щоб, щоб почувати себе комфортно у житті знов. Ось, не зважаючи на те, що там людина має ампутацію чи протез, чи якусь іншу травму. Ось, тому ми також е, безпосередньо також приймали участь в тому, як лікарі та спеціалісти, фахівці між собою взаємодіють. Тобто це не просто, типу, є один лікар, є інший лікар, от один, ну, там пацієнт ходить до одного, потім до іншого. Ні, вони всі між собою завжди співпрацюють, один лікар радиться з іншим, і навіть якщо вони зовсім з різних сфер, ось все одно це от прям така а, прям щільна робота над кейсом пацієнта. В них навіть є наради. Ось наради з приводу, там, де збираються е, всі спеціалісти різні, тобто це можуть бути наради не тільки, там, я не знаю, ортезистів, а там сидять і ортезисти, і ерготерапевти, і, і медсестри, і психологи, і нейропсихологи, психометрисьєни, про котрих ми теж розкажемо, спеціальність котрої ще немає в Україні. Ось, і вони от саме консультуються та, та радяться з приводу певного кейса. Так, можна наступний слайд, будь ласка. Так, що ми робили на стажуванні? Тут, я думаю, теж краще Лера розкаже, тому що в неї є, є цей безпосередній досвід водіння за кермом з цими штучками.
А, так, дякую, Софіко. А, дійсно, у нас була можливість спробувати, особисто в мене була можливість спробувати, як це керувати автомобілем, а, завдяки приладам для ручного керування.
Угу.
А, тобто замість педалей у нас є, у нас були додаткові прилади на самому кермі та поруч з ним, додаткові рычажки, е, джойстики і так далі, що дійсно не так просто перевчитися та знов цим оволодіти. Але це неймовірна можливість для е, людей, щоб знов мати можливості і самостійно пересуватися, і мати хоч якусь автономію.
Угу. Так, і до них у шпита, у цей реабілітаційний центр, перепрошую, приходить е, окремий спеціаліст, пані, котра займається е, саме цією реедукацією, як навчити знов е, ну, людину, людину з травмою чи з ампутацією, котра не може там використовувати педалі і, і так далі, так далі. Ось, щоб навчити цю людину, як знов їздити, як знов, ну, цілком от почувати себе комфортно у повсякденному житті. Ось, тому що все одно ми враховуємо, що це ця місцевість, це е, маленьке-маленьке містечко у Франції, і там між, ну, ми знаємо ці європейські містечка, котрі <laughs> м-, менше, ніж наші П Г Т і так далі. Ось, і що між ними дійсно треба їздити, і там, ну, пішочком ти не пройдешся. Ось, там дійсно, е, треба, треба їздити, тому, ну, для них, для них це дуже важливо. Ось, е, також от проробили перші кроки разом, це якийсь дуже був такий, е, особливий момент довіри, довіри до нас, довіри між, е, пацієнтом та фахівцями в цілому, ну плюс ще й ми, ми ж якби там нові обличчя були. Ось те, що люди, котрі чекали свої протези дуже довго, там чотири місяці чи, чи щось таке, ми мали можливість от, прям поспостерігати та робити разом оці перші кроки з цими людьми, тримати за ручку, щось обговорювати, радіти і так далі. І це прям був якийсь дуже особливий момент довіри, то так, ми прям це дуже запам'ятали. Ось, можна наступний слайд, будь ласка. Дякую. Е, та, і також які ще активності були залучені, в, ну, їх було дуже багато, але тут вже ж про саме цікаве, це про, е, про терапію з собаками, тобто ми ходили на такий хайкінг по лісу з хаскі на два кілометри та з пацієнтами. А вже ж це пацієнти, котрі не мають прям тяжких травм, чи вони вже на фініші своєї ре-, реабілітації, тому що, ну, тут, погодьтесь, не кожна людина зможе з хаски пройти у по лісу на два кілометри. Ось, тому здебільшого там були і фахівці, і декілька пацієнтів, всі там спостерігали за станом, от як людина себе почуває. Ось, але це теж дуже така важлива щ-, штука, що вони мають, і що, до речі, ми зараз теж в Україні намагаємося мати. Дуже багато шпиталів мають, е, що до них приїжджають спеціалісти з собаками, щоб військові. Ну, це такий момент, там, де тобі не треба комунікувати словами, там, де т-, тобі не треба якось взаємодіяти, от прям якось тривожно, як з людиною. Ось, тому в тебе просто є собачка, ти її гладиш, це якась така інтуїтивна взаємодія. Ось, там ходиш з нею, і це, ну, прям ти реально бачиш, як це допомагає людям. Ось, також ми, е, познайомились з роботою мобільної групи, що надає лікування на дому. Це щось дуже-дуже на кшталт того, як нам розповідали наші викладачки, тобто є паліативні пацієнти, але тут вони паліативні та обирають, е, м, продовжувати своє лікування на дому разом з сім'єю і так далі. І до них також є, існує така мобільна група, котрі реагують та виїжджають на, ну, це такі регіональні більш. Ось, і вони виїжджають на місце, щоб, щоб, щоб допомагати, щоб цей, цей пацієнт отримував лікування. Там є і медсестри, і фахівці-доктори, і також психологи. Ось ми розпо-, з-, спілкувалися з психологами.
І також психологи, ну, це передбачає, що психолог буде працювати не тільки з паліативним пацієнтом, а й також з їх сім'єю, з дітьми. Ми там розглядали, ну, в-, ми ставили питання, приклад, там, коли дитина дізналась, що там у її одного з батьків, а, якесь там онкозахворювання, наприклад, як йде психологічна робота з дитиною. Ось, і також дуже така прикольна штучка, яку вони самі ін-, ініціювали та що вони практикують, це такий як списочок бажань. Ем, якщо я пам'ятаю, що б хотів паліативний пацієнт перед смертю безпосередньо зробити в своєму житті. Ось, і воно дій-, вони дійсно намагаються це виконувати, вони пишуть, психолог та пацієнт складають разом цей список, і це щось таке прям дуже, дуже, я не знаю, сентиментальне, дуже класне. Так, можна наступний слайд. Так, і я думаю, тут Лера більш детально розповіс-, буде розповідати про арт-терапію, про психомотрисьєн. Та.
А, так, а, з приводу арт-терапії, е, у них дуже особливий підхід. Е, вони не малюють одразу образ. Е, вони використовують кольори для того, щоб виразити емоції, але завдяки їх методиці вони оминають оцей етап, а, гидкого кочен-, каченя, а, в малюнку, коли здається, що ой, у мене нічого не виходить, що викликає небажання продовжувати цей малюнок. А, вони його обходять через малювання великими плямами спочатку, а вже потім деталізації, і через це у людей є можливість дійсно висловити свої емоції через оці малюнки. А з приводу психометрисьєн, е, нам було важко навіть перекласти коректно на початку цю спеціальність, бо не стикалася з нею в Україні. А це робота з психікою через взаємодію з тілом та допомога це тіло відчути. А через дотики, не обов'язково дотики руками. А, одна з технік, яку нам показали і дозволили відчути на собі, це а, через такий напівздутий м'ячик, коли е, і ніби відчуваєш, як щось торкається тіла, але це не людський дотик і сприймається набагато комфортніше та легше. А, і дійсно допомагає відчути себе тут і зараз в своєму тілі, як воно є.
Угу. Так, і також ми обговорювали, що це зараз дуже буде актуально в нашому контексті, тому що оці психомоторні терапевти, е, якась така подібна практика, що роблять у нас, її роблять, але в нас немає цієї окремої спеціальності, в нас є фізичний терапевт, і якщо він таким займається, хоче займатися, то він таким займається. Ось, але також це дуже актуально буде в нашому військ-, такому, ну, контексті війни, тому що, ем, військ, по-перше, це відновлення цих відчуттів дотику після травм, чи коли, ем, типу, якесь відбувається як пораження якогось, ем, частини мозку, що, що відповідає там за дотики, за оці sensations і так далі. Ось. А, і також, ну, те, що людині ми обговорювали якраз, і тоді нам пані, е, Поліна показала це, психометрисьєн, що ви можете бачити на фотці. Ось, що, ну, не всім подобаються дотики руками, і можна брати напівздуту кульку, щоб водити, і це такі як плавні відчуття ніби води, ніби чогось такого, і воно дійсно і заспокоює, і відновлює. Ось, тому в нашому контексті це прям буде класно. Так, і можна наступний слайд. Ну, це такий л-, невеличкий слайд з висновками. Ми в-, написали небагато, тому що висновків дуже-дуже-дуже багато. Ось, ем, що ми взагалі привезли в Україну, ми побачили, ну, окрім нових, в-, те, що нові спеціальності, нові, нових фахівців, ми побачили їх роботу та як ми можемо це все аб-, адаптувати в нашому контексті. Також як різні фахівці взаємодіють між собою і як ця взаємодія дійсно важлива. Тому що, ну, як нам здавалось, ми це теж обговорювали трішки в контексті війни, а, ми працюємо більш на швидкість, ось, і там все, все ж таки є оцей аспект, е, цінностей, людяності, і оце також, е, такий як другий висновок, що у тому реабілітаційному центру, центрі Андре Лаланда, коли нам проводили екскурсію, ну, типу такий тур, ось в перший день нам дійсно показували та розказували про цінності клініки, чому так, на чому це базується, і це теж якийсь такий дуже людський аспект, що заохочує до, ну, до, до, до одужання. Ось, тому так. Ну і також приклад організації простору, де все створено з думкою про психологічний комфорт. Так, і до цього організаційного простору також доклали руки не тільки там фахівці, а і пацієнти також. Ось, тобто вони робили так, що їм було б, е, зручно. Якось так. Дуже дякуємо за увагу, дуже-дуже. <laughs> Це був наш досвід.
Дякуємо за презентацію.
Дякуємо за увагу.